Чому зима спізнюється? Ганна Макуліна. Усі лісові звірі з нетерпінням чекали зими. Осінь уже погосподарювала в лісі. Дерева й чагарники скинули пожовкле листя, а білки запаслися горіхами й шишками. Але зима зі своїми білими хуртовинами не квапилася. Навколо все залишалося сірим. Сова визирнула з дупла і звернулася до сороки. Гей, сороко, глянь-но, чи не видно зими вдалині? Сорока злетіла вище, озирнулась і відповіла: Ні, не видно зими, зовсім не видно. Тут і лисиця вийшла на галявину. Справді, щось зима спізнюється, а в мене вже й хутро стало густішим. Це я теплішу шубку підготувала на морози. І заєць озвався: А я дуже хочу свою сіру шубку змінити на білу. І все ніяк не дочекаюся, коли ж зима настане і кучугури снігу намете. Навіть ведмідь із хащі вийшов, позіхнув на всю пащу і каже: Не хочу я спати, не поспішає до мене сон. І тут сова про все здогадалася. Чому зима спізнюється? Бо наш ведмедик досі в зимову сплячку не впав. І лисиця запропонувала: Ну ж бо, ми тобі колискову пісню заспіваємо, клишоногий, і вмить заснеш, не встигнеш і оком змигнути. Ось ведмідь улаштувався у своєму барлозі зручніше, поклав одну лапу під голову, і звірі почали співати йому гарної колискової пісні. Лисиця дуже старалася, заєць співав, як умів, білка підспівувала, навіть сова і та своє пугу-пугу потихеньку в колискову додавала. Щойно заснув ведмідь, одразу зима настала і білим покривалом укрила весь ліс. Так гарно стало, на радість усім лісовим звірам.